Привіт! Я Юлія Дюжева, я коуч з маркетингу. Я практикую більше 9 років, тому я знаю все про психологію та продажі. Сьогодні ми поговоримо про те, чому твої сторіс не дивляться. В тебе може бути цікаве життя насправді, ти можеш мати 50 тисяч підписників чи більше, але твої сторіс можуть дивитися, можливо, 100-200 людей максимум. Чому так? По-перше, як ти зібрав всіх своїх підписників в аккаунті? Якщо це було ще за часів гівів, це такі конкурси, де люди підписуються на інших за те, що можуть виграти якийсь подарунок, машину, айфон чи якісь ще штуки. Якщо це так, то твій аккаунт скоріш мертвий, ніж живий. Його можна відновити, але як це зробити, ми це розглянемо в іншому відео. А сьогодні поговоримо про охоплення. По-друге, чи зрозуміло через твої сторіс, що відбувається в твоєму житті, як ти живеш, про що ти мрієш, про що ти турбуєшся, які люди тебе оточують. Це дуже важливо, до речі. Давай на прикладі розглянемо дві людини. Обидві ці людини мандрують постійно. Перша людина кожен день викладує фото чи коротенькі відео в сторіс про те, як вона знаходиться в новому місці, в новій країні та все. Інша людина також викладує, де вона знаходиться, але ще додає сенси, з ким вона, про що вона думає, що з нею трапляється, як вона виходить з цих траплянь, що відбувається, куди вона йде. Так от питання, за якою людиною ми з вами, як підписник, будемо дивитися? Звісно, за второю людиною. Чому? Тому що нам цікаво, тому що ми до неї приєднуємося. Сторіс – це як серіал. Чому люди дивляться серіали і люблять їх? Тому що в серіалі вони бачать обстановку, де знаходяться головні герої. Вони бачать головних героїв, вони можуть зчитувати, які в них характери, які в них риси. Вони можуть співпереживати, вони можуть впізнавати себе через те, що в серіалах транслюється, куди людина йде, з ким вона живе, з ким вона спілкується, які в них відносини, що відбувається. Сторіс – це те ж саме, що серіал. Тому, щоб твої сторіс були цікавими, коли ти створюєш контент, перш ніж його викласти, задай собі питання. Чи зрозуміло, хто ти, чи зрозуміло, де ти, чи зрозуміло, що з тобою зараз відбувається. І це стосується і особистого контенту, і робочого контенту. Повинно бути зрозуміло, що зараз відбувається в даний час твоїх сторіс. Тоді люди будуть слідкувати, вони будуть себе бачити, вони будуть співпереживати і будуть кожен день з тобою. Тому я раджу скористатися цією інформацією і нарешті отримувати задоволення від того, що ви ведете свій блог та отримуєте результати. А результати вони неминуче будуть, неминуче, бо люди захочуть приєднуватися до вас.